Вітаю, друзі! Сьогодні 23 квітня 2025 року, і головною подією дня мало стати зустріч міністрів закордонних справ, а також держсекретаря Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів Америки Рубіо у Лондоні. У зустрічі мали брати участь міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Великої Британії, України і, відповідно, держсекретар Сполучених Штатів. Однак вже вчора події почали набувати конспірологічного напрямку. Було заявлено про те, що Рубіо не приїде у Лондон. Офіційна версія про через щільність <clears throat> його логістичного графіка. Однак неофіційна версія, вона полягає у тому, що Рубіо скасував свою поїздку до Лондона після того, коли Зеленський нібито відмовився від визнання юрисдикції Російської Федерації, офіційного визнання юрисдикції Російської Федерації над окупованим українським Кримом. А сьогодні прийшла от сенсаційна новина, що рівень <clears throat> зустрічі суттєво знижено. Замість зустрічі міністрів закордонних справ відбудеться зустріч між високопосадовцями з п'яти країн. І, можливо, буде зустріч між міністром закордонних справ Сибігою та британським його колегою, міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Лемі. Однак вона буде двосторонньою, а міністри закордонних справ Франції та Німеччини взагалі <clears throat> не приїдуть на цю зустріч. Що у зв'язку з цим хотілося би сказати? Ви знаєте, останнім часом я спостерігаю інформаційне супроводження засобів масової інформації процесу перемовин, які, я вірю, що вони точно тривають між Сполученими Штатами, Україною, Російською Федерацією та європейськими країнами, як якесь дешеве кіно, пов'язане із суцільним ІПСО і приховуванням від нас того, що відбувається за лаштунками. Це перше. Друге. Злив інформації щодо того, що Рубіо не поїхав на зустріч через те, що Україна відмовилася від визнання окупованого Російською Федерацією Криму російським, як на мене, <clears throat> може свідчити насправді про те, що Сполучені Штати зрозуміли, що на виборах переможе Зеленський, і відповідно зробили ставку саме на нього. І тому що такий злив, така інформація, вона представляє Зеленського як потужного дипломатичного мачо, який не переходить червоні лінії, який тримає дипломатичну позицію тощо, тощо. Насправді, Стратегія замороження війни, яку пропонують Сполучені Штати, в сучасних умовах мені видається найбільш раціональною, за винятком єдиної червоної лінії, це справді юридичного визнання Автономної Республіки Крим російською територією. Все інше – це те, що це реалії, з якими слід змиритися, з огляду на те, що в Україні немає сили і навіть з допомогою європейських країн відбити ці території, а в Російської Федерації, схоже, немає сил захопити додаткові. Тому я думаю, що <clears throat> ми взагалі реально не розуміємо, що відбувається за лаштунками, і, як на мене, ідуть дуже інтенсивні позалаштункові перемовини і консультації і узгодження деталей між трьома сторонами, що би там не говорили, тому що вважалося, що за результатами сьогоднішньої зустрічі, типу міністр закордонних справ і держсекретар Сполучених Штатів погодять параметри документа, який буде передано Російської Федерації, потім радник <clears throat> президента Сполучених Штатів Віткофф полетить знову до Москви представляти цей документ. Я думаю, що це все інформаційне прикриття того, що насправді в реальному часі відбуваються перемовини, відбуваються обміни документами, відбуваються консультації, і все це, <laughs> умовно кажучи, своєрідне кіно, призначене для інформаційного прикриття того, що саме відбувається. Але ось такий дзвіночок про те, що Рубіо типу не поїхав, бо Зеленський відмовляється визнавати український Крим російським, як на мене, свідчить про можливо зміну стратегій Сполучених Штатів щодо майбутніх виборів в Україні. Будемо спостерігати. Слава Україні!